У соцмережах розгорівся скандал навколо народного депутата Артема Дубнова. Поширилося фото гігантського ведмедя з троянд вартістю понад півмільйона гривень. Знімок оприлюднила флористка та власниця студії квітів. У телеграм-каналах припустили, розкішну композицію нібито замовив Дубнов для своєї дівчини, власниці українського бренду. Це викликало хвилю обурення у мережі. У час війни витрачати такі суми на квіти вважають недоречним, адже гроші могли б піти на потреби армії. Після резонансу квітковий магазин швидко заявив, що інформація про замовника є фейковою. Тоді офіційну позицію оприлюднила і компанія дівчини, яку називають коханою нардепа. Там заявили, мовляв, саме працівники бренду, а не депутат, подарували засновниці ведмедя, адже він символізує ідею їхнього проєкту. Згодом сама власниця бренду жорстко відповіла критикам. У своїх соцмережах висловилася лайкою, заявивши російською мовою, що їхні коментарі нікому не потрібні.
А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо.